Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Кабінет міністрів призначив довічну стипендію батькові президента Зеленського. Дивіться, наскільки я розумію, там було 119 чоловік. Ось, за заслуги у сфері вищої освіти. Це пожиттєво, тобто, поки людина живе, їй будуть це виплачувати. Це 8 тисяч 52 гривні. І так, давайте подивимося, чи потрібна була саме Зеленському старшому ця стипендія. Ні, карта вже перша говорить ні. Це для нього, знаєте, навіть кишеньковими грошима не можна назвати. Тут, бачите, однозначно ні. Це мало, це дуже мало. Наскільки я розумію, йому це не потрібно. Ось якось так. Тепер, навіщо дали? Навіщо саме йому дали? Зрозуміло. Зрозуміло. Дивіться, тут, наскільки я розумію, родинні якісь стосунки є. Так, родинні стосунки, і це зробити комусь приємно. Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, наразі тому, кому хотіли зробити приємно, печалечка. Ось так, в нього зараз печалечка. І це, ну, будемо так казати, це не був наказ Зеленського, щоб ви розуміли. Це просто хтось хотів йому зробити приємно, вигородитись, якусь, можливо, як сказати, лояльність проявити, можна так сказати. Зараз я подивлюсь, яка печалечка в нього. Зараз я подивлюсь. Не все так в нього стається, не виходить в нього. Да, в нього зараз скрутні часи у нашого Зеленського. Ось, і хтось захотів зробити йому приємне. Тому, наскільки я розумію, грошей йому не потребує він. Ось, і приємне зробили. Чи зробили приємне цим Зеленському? Зараз ми подивимось, чи дійсно йому це приємно.
Ну, ви знаєте, тут, будемо так казати, що я не бачу, що тут у нього якісь емоції, він наразі зайнятий чимось, в нього пропадають гроші, наскільки я розумію. Зараз я ще докладу. Да, в нього печалька через гроші. Через гроші. Ось так. Кудись щезають в нього гроші. Ось. І плюс якась дорога. Ось, будемо так говорити, що грошей не потребував, зробили приємне. Реакцію Зеленського я тут не бачу. Це просто, знаєте, якось, ну, йому, в принципі, наразі не до того. Якось так. Це дрібничка, будемо так говорити. Ось. Щастиво, мої дорогенькі. Тримаємося разом, бережемось і разом до перемоги. Все буде Україна!